Заходьте, будь ласка. Це на даний час моє найулюбленіше місце, де я хочу знаходитися, ну, крім дружини. Отримав грант та відкрив маленький реабілітаційний простір. Це реабілітаційний кабінет, в якому я проводжу по два-три заняття на день на даний час, можливо, буде більше, можливо, менше. Проводжу реабілітацію, складаю індивідуальну програму для реабілітації для кожного клієнта. Це є на даний час соціальний бізнес, це не бізнес, в якому заробляють мільйони. На даний час я надаю послуги повністю безкоштовно для військових, покриваю витрати на це приміщення та на обладнання і на матеріали. Я покриваю тими клієнтами, які приходять і платять кошти за це. Це зона ел еф ка, де пацієнти займаються вправами. Далі проходимо, це зона, де я приймаю людей, ми проходимо анкетування, опитування. Це моя стінка подяк та сертифікатів. Це масажний безпосередньо стіл стаціонарний, мій любимий. Я дипломований реабілітолог, магістр з фізичної реабілітації. Майже п'ять років пропрацював в Національному паралімпійському центрі в українській Євпаторії. Потім моя діяльність трошки відійшла від реабілітації, але після повномасштабного вторгнення зрозумів, що треба йти волонтером. Так як в мене військова дружина, а в мене дитина на руках, я не можу її кинути і піти воювати. Декілька років я займався волонтерством, їздив по різних напрямках до хлопців, розвозив продукцію, приймав замовлення, шукав спонсорів, купляв матеріали, чим я займаюся і на даний час. На початку двадцять третього року я зрозумів, що треба щось більше і ширше. Я вирішив підвищувати кваліфікацію, отримав міжнародний диплом по біомеханічному тейпуванню, пройшов кінезіотейпування, масажі, отримав сертифікати.
Дмитро – це мій старий друг, який з початку війни дуже допомагав нам як волонтер. В мене, як у військового вже з двадцятип'ятирічним стажем після бронежилетів, до речі, приймав участь в Іраку у війні, дуже посипалася спина. І дуже важко вставати, сідати, ходити. І Дмитро запропонував пройти реабілітацію у нього.
Чесно, я їх дуже мучаю тут. Дуже. Я не займаюся розслабляючими масажами, лікувальними масажами. Я займаюся спортивними, оздоровчими. У мене напрямок реабілітація. Крім масажей, я також складаю індивідуальний план під кожного клієнта. Він отримує вправи, які ми з ним проходимо тут, на всі м'язи. І якусь одну вправу я даю як домашнє завдання. Зараз е, людей, які не повинні проходити реабілітацію, немає взагалі в Україні.
Після оцих всіх тривог, після бомбардувань в різних регіонах, після новин, які ми дивимося, в соціальних мережах вилізла грант. Я знав, що таке Карітас, вони допомагають. Була ціла програма навчань, підготовки до цих бізнес-планів, були ментори, які консультували. сто п'ятдесят тисяч гривень отримав. Повністю все, що ви бачите тут, ну, крім картин, яких намалювала моя дружина, все повністю це завдяки Карітасу.
Перш за все, цей проєкт був націлений на те, щоб допомогти внутрішньопереміщеним особам і вразливим верствам місцевого населення, які мають хист до підприємницької діяльності. Подали заявки більше двохсот п'ятдесяти людей. Після цього експертна комісія відібрала сімдесят з них, які мали можливість пройти навчання. Ми обрали тридцять дев'ять тих, які ідеї були найбільш життєспроможніми, найбільш реальними. Ці люди отримали кошти. Сума була максимально визначеною, це було сто вісімдесят п'ять тисяч, але вона могла коливатися. Сфер дуже багато. Багато і агронапрямків, тому це були і бджолярі, певна кількість, в тому числі це були і свинарство, це були і ті, хто хотіли посадити сади волоських горіхів і так далі. Це були сироварні, дуже багато занять з дітками, це і підготовка до школи, просто якісь гуртки. У нас було дуже багато донорів, зокрема, шість їх було ті, хто допомагали нам втілювати цей проєкт, крім Карітас Полтава, Карітас Україна, це були Карітас Швейцарія, Карітас Люксембург, Карітас Австрія і багато міжнародних організацій.
Співпрацюю з деякими підрозділами і надаю їм індивідуальні консультації, проводжу сеанси масажів безпосередньо навіть на місцях. Наскільки я знаю військових, то кошти, які вони заробляють, не потратять просто так на масаж чи на реабілітацію. Вони потратять їх на спорядження, на якісь там автомобілі, на тепловізори, на все інше. А я допомагаю закрити ту нішу, щоб з допомогою реабілітації вони далі працювали, далі виконували свої обов'язки і захищали нашу державу. Знаєте, як в дитинстві казали, ким ти хочеш стати? Я хочу ще багато пройти навчання та підвищення кваліфікації. Я хочу відкрити масштабний реабілітаційний центр. Я буду масштабуватися. Я на кушетці масажній не зупинюсь. Тому масштабування в плані реабілітації воно буде і обов'язково буде.